Вітаю вас, діти! Ми вже знаємо, іменник – це частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Також знаємо, що група іменників в українській мові найбільша. Цими словами ми називаємо осіб, предмети, явища, почуття, заняття, рослини, тварини. Також ви повинні знати, що іменники діляться на загальні та власні. Загальні іменники – це узагальнені назви предметів або явищ. Загальні іменники пишуться з великої букви лише тоді, коли стоять на початку речення. В усіх інших випадках вони пишуться лише з маленької літери. Подивіться уважно на екран і давайте разом прочитаємо такі слова, як собака, місто, гора, планета, футболіст, корова. Це загальні назви, і вони пишуться лише з маленької літери. Також в українській мові вживаються індивідуальні, тобто власні назви. Власні іменники позначають індивідуальну назву конкретного предмету, що виділяє його з ряду однотипних. Зверніть увагу, як змінилися слова на картинках. Наприклад, Сірко, Київ, Говерла, Земля, Андрій Шевченко, Мілка. Це вже власні іменники, тому що це вже кличка, наприклад, тварини. Київ – це місто, Говерла – гора, планета Земля, так, футболіст Андрій Шевченко і корова Мілка, наприклад. Запам'ятайте, діти, що імена, прізвища по батькові людей або клички тварин пишуться з великої літери. Також з великої літери пишуться імена персонажів казок, байок, легенд, географічні, астрономічні назви, назви країн, міст, сіл, вулиць, назви річок, озер, морів, назви гір, рівнин.
Назви зірок, планет, сузір'їв пишуться з великої літери. Отже, сьогодні на уроці ви повинні запам'ятати, що власні іменники пишуться з великої літери, загальні іменники пишуться з маленької літери, за винятку, якщо вони не стоять на початку речення. Дякую за увагу. До побачення.